Минулого тижня переяславці вшановували пам'ять свого земляка, Героя України, фундатора історико-етнографічного заповідника Михайла Сікорського. До ряду заходів, які проводилися цими днями в нашому місті, увійшов і легкоатлетичний пробіг на честь Михайла Івановича, організований міським комітетом фізичної культури та спорту спільно зі студрадою Переяславського університету. 28 вересня спортсменів з усієї області зібрала центральна площа. Саме звідси вони стартували.
Увага жителів міста, обережно, біжать діти, не виїжджайте на велосипедах і не пускайте менших дітей.
За словами організаторів спортивного заходу, завданнями цього пробігу є популяризація легкої атлетики, розвиток олімпійського руху в Україні та залучення молоді до занять спортом. Крім того, він присвячений пам'яті творця Переяславських музеїв Михайла Сікорського. Легкоатлет Геннадій Яцута до Переяслава на змагання приїхав із Борисполя. Каже, про діяльність та значний історичний внесок нашого земляка, відомого краєзнавця, чув, але, на жаль, небагато. Тому радіє можливості дізнатися більше.
Занадто мало, я скажу, чув, але я думаю, що я зберу більше інформації. Мені навіть соромно за те, що тут я навчався, участвуючи, то я думаю, буду знати краще. Я знаю деякий пам'ятник, кому відкрився Герой України, але, на жаль, не зовсім знаю. Але мої діти вже будуть знати, так.
Небагато про Михайла Сікорського чула й жителька Березані Златослава. Сьогодні, зазначає дівчина, познайомитися з його життєвим і творчим шляхом – це одна із цілей її приїзду, друга ж – перемогти у змаганнях.
Я залюбки беру участь в цих змаганнях. Я дуже хочу перемогти.
Того дня, відповідно до програми змагань, юні учасники долали дистанції довжиною 500, 1000 та 1500 метрів, залежно від вікової категорії. Жінки робили забіг на 3 кілометри, чоловіки – на 6. Переможцями ж легкоатлетичного пробігу пам'яті Героя України Михайла Сікорського стали, зокрема, Златослава Козинець, Іван Хемченко, Марина Марченко, Руслан Пенчиков та Ірина Вишняк. Такому результату, зізнаються, вони дуже радіють, адже дісталося їм золото нелегко.
Виклався на всі 100.
Було важкувато, але я вже доволі давно займаюся спортом, легкою атлетикою, тому впоралася.